Рукостискання, обійми, посмішки. На Південноукраїнській АЕС зустрічали свого захисника. Забрати допомогу для підрозділу, в якому служить, приїхав працівник одного з підрозділів підприємства.
Два рази звертався, два рази одразу ж відгукнулись. Ну, тобто наше підприємство допомагає конкретно і по тому запросу, який ми робимо.
Найнеобхідніші нині технічні засоби для частини, в якій служить Сергій, було придбано в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Вона триває на підприємстві від початку повномасштабного вторгнення. Вміст ящиків здатен суттєво підвищити боєздатність військових та врятувати не одне життя. Вартість нинішньої партії становить майже 270 тисяч гривень. Всього ж для підрозділу, в якому служить наш колега, вже виділено понад мільйон гривень. Зупинятися не можна, кажуть колеги Сергія. Поки триває війна, маємо допомагати.
Вона дуже багато спасе життів наших хлопців і ті хлопці, хто рятує наших хлопців, то, ну, прекрасна штука, як по мені. І то, що ми бачимо, скільки хлопцям допомагають, і Сергію в тому числі вже, це ж, ну, якби не перша допомога, а така от значуща, це от, ну, думаю, дуже сильно допоможе.
Допомогу Сергію вручали колеги по підрозділу. Вони постійно з ним на зв'язку і намагаються надати всю можливу підтримку.
Ми також збираємо допомогу самі своїм підрозділам. Окрім того, що допомагає станція, тобто ми збираємо там, і в нас є вже певні нароботки, так сказати. От. Ну і вже такий багатий у нас досвід є зборів, придбання спеціальної амуніції і також ребів.
Нині частина Сергія стоїть в одній з найгарячіших точок. Гостинці від атомників поїхали у Часів Яр.